Доброго здоров'я, шановні. Вийшла, попила кави і думаю, дай я все, то я все збоку, збоку, зверху зніму. Що тут у мене росте? То все. От це зараз так пахне, шановні, духмяний тютюн. Такий гарний запах дає. А це у мене фасолька, отак от. Бачите, сітка для огірків. І так прив'язала фасолі. Такі червоні. Вони декоративні, ось вони прямо доверху вже піднялися. Ось, але чогось знову ж таки немає опилення. Не знаю чому. Вони вже е, висоту свою взяли, я допомагала їм плестися. Ось вони. Оце одне тільки. О, є опилювач. Видно чи ні? Зараз ми його от-от-от є, мабуть, будуть ті стручки. Ано. Щось гуде, так що буде справа. Ось він. Ано. О, яка краса! Ось він працює. Значить, буде насіння. Ну, він спеціально прийшов. Отак.